Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді отакий будиночок. Вартує він сто шістдесят тисяч доларів. Його ціна. І от ми тут вже робили, але не, не змогли поміняти один краник, тому що сюди заїхали люди, залізли в будинок і вже через суд їх виганяли. От такий тут гараж є, двері теж забиті. Ці теж двері забиті, бо вони були сюди залізли і тут жили. Тут ще є вихід на другий поверх. Зараз вам покажу спочатку тут вихід другого поверху, там нема багато. Все остальне банк позабивав. Ось такі тут сходи. Стрімкі, як на мене, дуже. Така кімната. Тут є між умивальник, унітаз, ванна стара лишилася. Ось така. Такий собі другий поверх. Тут є кухня. Тобто можуть жити дві окремі сім'ї собі заходити. Вхід в будинок має дві, два входи. Такі одним ключом відкривається повністю вся хата. І от такі другі сходи, другий вхід в будиночок. Тут мають застелити ковроліном все. Така велика гарна кімната. Ну, тут хоч чорний квартал, але трохи краще. Але ціна все одно невелика. Тут розутися, роздітися. Така. Тут теж кімната.
Теж таке саме шафка. Це все лишає банк, нічого не підмальовує, тому що цих, мені здається, половину написів і не було. Але тут заїхали самовільно люди і жили, поки їх суд не вигнав разом з поліцією. Отакий умивальник, це новий умивальник поставив банк. Ну, ми поставили, але банк замовляв от унітаз. І така сама джакузі ванна, як наверху. Поруч, бачите, ржаві. Але так як тут невелика ціна, тому банк дуже сильно нічого тут не робив. І от ще одна кімнатка і величезна, величезна гардеробна. Досить гарна, досить прикольна. Якби був цей будиночок в нормальній околиці, він би коштував під шістсот тисяч. І от ці двері, що забиті з надвору, я так зрозумів, вони їх виламали були. Тут отаке все згнивше, але це все таки лишається. Це вся кухня. І тут ще є підвал, де ми маємо і працювати сьогодні. Тут теж двері сюди забиті, вихід на вулицю. Тут ми були, замінили бойлер. Це є котел, який нагріває повітрям повністю хату. От ці труби йдуть, як бачите. Ну і, напевне, мало би бути ще пралка з часом. Тому отак от все працює. Тут теж є кухня ще одна. Де тут включається світло, не зрозуміло. Тому так якось досить гарно все. Є ще ванна. Як бачите, теж джакузі. Ну і теж вже ржавим поручнем для стойки для душової, так, щоб закрити, якщо митися, приймати душ. Ось така велика кімнатка, зала. Ну і тут, о, навіть залишили піджаки якісь, ті, що проводились.
Ну і тут ми маємо працювати. Тут маємо замінити цей другий краник. Так що отакий будиночок. Нагадую, підписуйтеся, будуть ще огляди різних будинків в різних цінах. Тому що ми працюємо як і в самих дешевих, так і в самих дорогих будинках. Так що гарного перегляду. Дякую всім за перегляд. Друзі, зверніть увагу, тут який вихід газу. Це газ, він піде до це і тут проприс газу. Такого ви в Україні не побачите. Тому звертайтеся в Америку.